Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill ТВ. І сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему «Чари бувають не лише в казках». Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях Богдан, Льоша, Маргарита, Маргарита, Аня, Влад та Настя. Отже, скажіть, чи вірите ви у чарівників, Настя?
Не дуже.
На вашу думку, хто такі чарівники?
Ті, хто чарують.
Зрозуміло. Чи завжди вони хороші і роблять добрі вчинки?
Роблять вони добрі вчинки не завжди і не завжди хороші.
Як ви думаєте, де можна дізнатись побільше інформації про чарівників, Влад?
Ну, я думаю, що можна дістати більше інформації про чарівників. Ну, я не знаю, де можна дізнатися. Ну, в книжках, думаю, що можна. Можна.
Зрозуміло. А які фільми або казки про чаклунів ви знаєте, Аня?
Я знаю не дуже багато фільмів, але мій улюблений серіал є про чарівників "Волшебники з Вейверлі Хіллз".
Добре. На вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті, Маргарито?
Я думаю, що да.
Так. Значить, ви мрійниця.
Так.
Зрозуміло. А чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами? Маргарито?
Ну, так.
А які, ви думаєте, вони на вигляд?
Ну, може,
Там, може, ви представляєте цих чарівників, хлопчиків, дівчат?
ну і хлопці, і дівчата.
Зрозуміло. А хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником?
Не знаю.
Зрозуміло. Скажіть, ви любите мріяти, Льоша?
Так, я дуже люблю мріяти.
Добре. А ваші мрії колись збувалися?
Не завжди, але збувались.
Ага. А якби ви стали справжнім чарівниками, ви б творили справжні дива за допомогою чарівної палички, то яке саме диво ви здійснили для себе, для сім'ї, для міста?
Я б здійснив неймовірну площадку для дітей маленьких.
А яку відповідь на це запитання дасть Богдан?
Я б убив Путіна.
Отже, ви проти президента Росії, так?
Так.
Зрозуміло. Наостаток мені хотілося б дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь в нашому шоу, <clears throat> чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була ведуча про чари, що бувають не лише у казках, та я його ведуча Надія. До зустрічі в наступних випусках.